Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді металеве кріплення для Starlink Mini. Складається з двох металевих штанг. Вони різні. Оце внизу, це зверху. Та чотирьох пластикових присосок. Міцних, діаметр 65 мм. Також у комплекті присутнє кріплення, гвинти для того, щоб закріпити присоски до кронштейну. Трохи слів про кронштейн. Це порошкове фарбування, товщина металу 1,5 мм. Загалом вага комплекту складає 380 грамів. Є також полегшена версія з ось такими пластиковими тримачами. Посилання буде в описі до відео. Дякуємо вам за перегляд.